Тихий геноцид гренландців. В середині двадцятого століття уряд Данії намагався обмежити народжуваність серед корінного населення. Чотирьом з половиною тисячам гренландок лікарі поставили внутрішньоматкові спіралі, щоб вони не могли завагітніти. Лише кілька років тому Данія погодилася розслідувати цю історію, але про результати роботи слідчих поки ніхто не чув. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому Гренландія перестала бути колонією, стала повноправною частиною Данії. Гренландці отримали данське громадянство, а з ними доступ до медицини та освіти. Але почали втрачати свою самобутність. На тлі цього посилилися антиданські настрої. Місцеві почали вимагати автономії. У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому пройшов референдум. Його наслідки – отримання Гренландією статусу так званого домашнього правління. З'явився місцевий уряд та парламент, у який кожні чотири роки обирають по тридцять одному депутату. Місцева влада контролює внутрішні справи, зовнішня політика та оборона за Данією. дві тисячі восьмого гренландці знову пішли на референдум. Його наслідок – ухвалення закону про самоуправління. Вже наступного року Гренландія отримала розширені права, включно з контролем над природними ресурсами, судовою системою, поліцією. Гренландська мова стала офіційною. Це все дало підґрунтя для здобуття незалежності, про яку говорять представники фактично усіх місцевих політичних сил.